Доброго дня! <clears throat> Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні, як ви вже <laughs> можете зрозуміти по моєму вигляду, сьогодні будемо робити макіяж. Макіяж такий весняний, я б сказала, більш такий творчий. Зустрічаємо весну, ну, весна як початок життя, оновлення, ну, все в такому стилі. Ну, я і так хотіла такий макіяж зробити. Це ще якраз там я побачила конкурс, одна дівчина-візажист, такий конкурс влаштовує також на таку тему. Ну, я думаю, а чому все одно хотіла робити макіяж, а так ще і візьму участь у конкурсі. Отже, будемо робити ми такий макіяж. Я вчора ввечері сиділа, там ще видумувала, щоб ще таке цікавенько зробити. Ну, побачимо, що вийде. Буду, можливо, ще по ходу макіяжу щось там довидумувати. І так, тон я вже нанесла. І тепер, що нам потрібно? Нам потрібно мої брови такі шикарні замаскувати по максимуму, так як нам брови в цьому макіяжі не потрібні. Я коректор наношу на руку і потім ось такою щіточкою втушовую цей коректор, ну, щіточку так добре, щоб воно тут аж до самої основи кісточки коректор натушувався. І тепер розчісуємо. А як змогла, приховала. Ну, мої брови дуже важко зовсім приховати. Ну, більш-менш. Так, далі. Далі ми наносимо тіні. Я хочу нанести на рухому повіку. Ось такий у мене Скажу так, у мене немає зелених тіней, я їх не знайшла. Ну, в інтернеті вони б мені не встигли прийти, а тут так в магазинах фізичних я ніде якось зелених саме тіней не бачила. Тому трішки зроблю не так, як я спочатку задумувала, але, думаю, буде все одно нормально. У мене є ось такий олівець. Тут такий відтінок, ну, такий, ой, із зеленцею з такою. Я його нашаровую на руку. Так, і тепер кісточкою так, далі. <clears throat> Далі я хочу взяти такі в мене жовтенькі тіні є. Напевно, навіть не так. У мене є олівець жовтий. Я також його зараз нашарую на руку. Так, підложка є. Так, тепер ще на нижнє повіко трошки нанесемо цього зелененького.
Так. Так, тепер ми будемо малювати проліски. Так, <clears throat> проліски вже я буду малювати, такі в мене фарби є. Гуаш. Так, беремо зелененький відтінок.
Так. Друге око також намалювала. Ось такі у нас проліски. А так, тепер хочу намалювати стрілочки.
Малювала вам стрілку, але мій телефон нічого не записував, як звичайно. Пішла, взяла телефон чоловіка, бо в мене вже зовсім пам'яті на телефоні немає, постійно потрібно щось видаляти. Так, ось така стрілочка. Зараз намалюю на другому оці. Підемо далі. Так, зараз будемо малювати ромашки. Так, спочатку відмітимо, одна буде на носі.
Так, все, ромашки нарисовані, такі ще листочки на деяких ромашках зробила. Тепер я хочу оці жовтенькі серединки, хочу такі камінці поприклеювати жовтенькі. Так, далі зараз хайлайтером хочу трішки додати блиску. Так. І тепер трішки рум'ян.
Далі губи. Ой. Я зараз ще хочу трішки скульптора, так як хочу протестувати. Це новий в останній розпаковці був у мене від Color Intense. Хочу подивитись, як він. Чому я б сказала, що нормальна пігментація. Я не скажу, що він прям дуже пігментований, але така нормальна. Якщо ви любите більш такі натуральні тіні робити на своїх скулах, то цей скульптор вам підійде. Так, і тепер губи. Губи зараз буде імпровізація, тому що я так і не придумала, що зробити.
Так, нанесли такий відтінок, <clears throat> нейтральний, я б сказала. І тепер я хочу намалювати квіти і на губах. Так, <clears throat> ні, фарбами щось мені не подобається. Зараз спробуємо олівцем. Ні. Не подобається. Так, тоді зробимо по-іншому. Нічого малювати на губах не будемо. А ми зробимо по-іншому. Так, це матова помада. Ми зараз її зробимо такою більш вологою. Так. І тепер у мене є блискітки зелененькі.
Так. І ще у нас будуть трішки, напевно, навіть один. Ще буде страз. Так, і останній штрих. Зараз накладні вії наклею і до вас повернусь. Так, все, вії наклеїла. Ось такий вийшов весняний макіяж. Ну, мені подобається, що вийшло. Пишіть, як вам. Так, зараз повністю сформую образ і вже в кінці до вас повернусь. Ось такий образ весняний в мене вийшов. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Кому цікаво, переходьте в мій інстаграм, я залишу назву своєї сторінки. І можете спостерігати за цим конкурсом. Побачимо, можливо, в цьому конкурсі я якесь місце займу. <laughs> Отже так, всім дякую за перегляди. Сподіваюся, що вам сподобалось. Що ви напишіть, будь ласка, вам взагалі подобаються на моєму каналі ці відео з макіяжами чи ні? І які б, можливо, ви ще б хотіли, щоб я макіяжі зробила, ну, які ідеї, якої тематики. Отже так, не забувайте підписуватись, ставити лайки, коментувати. І до наступних відео. Це, скоріш за все, буде вже влог. Ну і бистрішої нам перемоги. Все буде Україна. Па-па!